Чи думали ви про те, для чого ми йдемо у духовний розвиток? Ми завжди йдемо за змінами. І розуміючи, що зовнішнє зміниться тільки тоді, коли ми трансформуємо себе зсередини, ми переводимо фокус у свою глибину. Сьогодні в цьому відео я хочу розібрати поняття внутрішньої опори, бо саме на ній базуються більшість змін. Це фундамент нашого життя. Також в кінці відео я зроблю для вас подарунок, який прискорить процес трансформацій. Тож дивіться це відео до кінця. Але спочатку давайте познайомимось. Мене звуть Запорожець Анастасія, я ченелер та провідник. На цьому каналі я допомагаю людям віднайти глибокий контакт зі своєю душею та трансформувати свою реальність. Що таке внутрішня опора? Визначення, яке я сформувала для себе та вважаю влучним, звучить так. Внутрішня опора – це певний симбіоз характеристик на різних рівнях вашої особистості, який дозволяє вам бути водночас стійким до стресових ситуацій, змін зовнішнього контексту вашого життя та самостійно провокувати свої внутрішні зміни. Мені дуже імпонує трактування рівнів, яке належить іншому експерту, моїй колезі та неймовірному провіднику Вікторії. Тому, базуючись на ньому та своєму досвіді, я дам вам розгорнуту відповідь, що саме вам необхідно робити, щоб побудувати або укріпити свою внутрішню опору. Перший фізичний рівень – довіра своєму тілу. Другий емоційний рівень – прийняття та контейнерування своїх емоцій та станів. Третій ментальний рівень – екологічність переконань. Четвертий інтуїтивний рівень – довіра до своїх виборів. І п'ятий, останній рівень – соціальний, однодумці та група підтримки. Почнемо з фізичного рівня – довіра своєму тілу та в цілому контакт з тілом. Без контакту з тілом ми не розуміємо своїх потреб, цілей, втрачаємо ресурс та мотивацію. Якщо ви розумієте, що ви встаєте зранку, у вас зовсім немає ресурсу ні на що, немає енергії, ви постійно впродовж дня прокручуєте в голові одні й ті самі думки, то це чіткий сигнал для вас, що контакту з тілом немає, ви не відчуваєте потреб свого тіла, не чуєте себе. Будувати контакт з тілом – це як будувати стосунки з коханою людиною.
Ви питаєте, щоб зрозуміти його вподобання. Ви аналізуєте реакції на якісь речі, чи тілу більше подобається, коли ви займаєтесь танцями, чи займаєтесь у тренажерному залі. Ви вступаєте в діалог та не ігноруєте, якщо є якась проблема. Без контакту з тілом ви рідко будете знати, що конкретно ви хочете. Та ця неможливість робити вибір часто буде провокувати сценарій перекладання відповідальності на інших людей. І ви раз у раз будете повертатись до позиції жертви або дитячої позиції. Приклад, щоб ви краще зрозуміли, що я маю на увазі. Ви плануєте зустріч з подругою. Вона питає вас, куди б ви хотіли піти. А ви кажете, ну, я не знаю, мені байдуже. Вона обрала місце сама. Ви сідаєте за столик в кафе, підходить офіціант, щоб прийняти замовлення, ви вже в третій раз передивляєтесь меню та знов не можете нічого обрати. Все завжди починається з маленьких нюансів. Тіло завжди сигналізує вам про свої потреби. Наприклад, ви запланували собі певний графік на день, а ввечері сталася якась стресова ситуація. Ви встаєте зранку і розумієте, що вам зараз не хочеться робити нічого із запланованого. Тіло просить просто полежати, відпочити, допрацювати цю ситуацію. Якщо ви прислухаєтесь та відпочиваєте, тіло відновлює ресурс і через стан передає вам повідомлення. Дякую тобі, що прислухаєшся. Я буду далі підказувати тобі ще краще. Чим частіше ви прислухаєтесь до тіла, тим краще цей зв'язок між вами. Так, на певному рівні ваших стосунків тіло вже буде спілкуватись з вами сигналом у свідомості та давати відповіді так чи ні на ваші питання. А до того його мова з вами – стан комфорту чи стан дискомфорту. Практичне завдання для вас. Поставте п'ять-шість будильників впродовж дня на різний час. Коли почуєте сигнал будильника, зробіть паузу у своїх справах. Зупиніться, сфокусуйтесь на диханні, потім на тілі. Та спитайте себе: мені зараз комфортно? Мені комфортно спілкуватись з цією людиною? Комфортно стояти з цим чоловіком у ліфті? Комфортно пити чай з цієї чашки? Комфортно в цьому одязі? Попрактикуйте це завдання якийсь час, щоб проаналізувати, як ваше тіло реагує на ті обставини, в яких ви знаходитесь, та тих людей, з якими ви контактуєте.
Далі цю практику можна перевести на глибший рівень та після першої відповіді запитати тіло, чому мені некомфортно? Та ви чітко зрозумієте причину. Некомфортно спілкуватися з цією людиною, бо вона пліткувала про мене за моєю спиною. Некомфортно пити чай з цієї чашки, бо це подарунок колишнього. Я не можу її позбутись, бо все ще є почуття до нього, а він вже з іншою. Якщо ви відслідкуєте свої реакції та зменшите до мінімуму відсоток тих речей, які викликають у вас дискомфорт, по-перше, ви станете більш щасливою людиною за дуже короткий термін. По-друге, ви пропрацюєте фізичний рівень вашої внутрішньої опори. Емоційний рівень – прийняття та контейнерування своїх емоцій та станів. Фокус на зовнішніх подіях, коли ваша внутрішня опора не пропрацьована, заглушує сигнали вашого тіла. Тому це вкрай важливо повертати фокус в глибину себе та аналізувати свій стан, емоції, які ви проживаєте. Ваше тіло потребує чесних реакцій, де кожна емоція буде вам зрозуміла, для кожної буде місце у вашій внутрішній системі, свій контейнер. Всі емоції та відчуття, які ви не проявляєте у світ, коли хочете їх проявити. Всі емоції та відчуття, які ви не хочете визнавати, що проживаєте у конкретний момент, осідають у вашій енергетичній системі та потім формують блоки. Для кращого розуміння, яку емоцію ви проживаєте в момент тут і зараз, я рекомендую вам розглянути різні варіації спектру емоцій. Найвдаліші, на мою думку, я залишу у своєму Telegram-каналі, посилання на нього буде в інфобоксі під цим відео. Важливий момент. Нестійка внутрішня опора завжди занурює нас головою у події зовнішнього світу. Тобто ми ніби зливаємось з цією картинкою, стаємо нею. Тому, щоб цього не сталося, пропоную вам перелік питань, які допоможуть вам вийти з автоматичних реакцій. Для чого я це роблю? Навіщо я це роблю? Хто я? Що зараз відбувається? Де я зараз знаходжусь? Ці питання відразу збавляють глибину емоційного занурення. Ви переводите фокус ззовні всередину себе. Всі події зовнішнього світу відбуваються з вами як з особистістю, але не з вами як з душею, вищою сутністю. Це гра, де ви можете обрати не реагувати емоційно або взагалі не грати. Все залежить від вас. Пам'ятайте, стосунки з собою – це завжди головні стосунки вашого життя.
Люди, головні гравці, орієнтуються на підказки тіла, знають відповіді на свої питання, змінюють плани, якщо відчувають, що мають зробити інакше, не ставлять під сумнів свою інтуїцію та саме завдяки цьому формують свою реальність. Ментальний рівень – екологічність переконань. Всі ми з вами сприймаємо цей світ через свою картину світу. Але вона настільки вузька, що ми не можемо сприйняти всю багатогранність світу. Це схоже на ефект від ліхтарика. Ви бачите лише ту область, на яку потрапляє світло. Ми з вами як загін розвідників з ліхтариками у лісі. Кожен бачить щось своє, кожен має своє уявлення про реальність. Чому важливо заакцентувати вашу увагу на цьому? Тому що наші з вами переконання формуються саме з картини світу. Та чим більша та область, на яку падає світло ліхтарика, чим ширша картина світу, тим більше екологічних переконань ми будемо мати. Психологія поділяє наші переконання на два типи – підтримуючі та обмежувальні. Ті переконання, завдяки яким людина може максимально ефективно та швидко досягнути поставленої мети, і ті, які заважають досягненню цілей. Я класифікую їх як екологічні та неекологічні за таким самим принципом. Середньостатистична людина отримує за своє життя більший відсоток саме обмежувальних переконань, та вони програмують нашу внутрішню систему діяти за певними сценаріями. Тому робота з ментальним рівнем під час вибудовування внутрішньої опори така важлива. Якщо не пропрацьовувати обмежувальні переконання, то наші сценарії у чотирьох найважливіших сферах життя – здоров'я, гроші, стосунки, реалізація – будуть повторюватись та життя з року в рік не буде змінюватись. Якщо не виходити за межі звичного вам, то ви не зможете отримати нових екологічних переконань. Саме тому класно фокусуватись на тих речах, які здатні розширювати вашу картину світу. Це нові знання, нетипові дії, емоційний досвід, який ви раніше не проживали, а також новий контекст, зовнішні обставини та люди. Тепер розберемо четвертий, інтуїтивний рівень – довіра до своїх виборів. Якщо ви прямо зараз розумієте, що ви не схильні довіряти собі, своїм відчуттям у виборах, які робите, або якщо ваші вибори на момент тут і зараз не привели вас у точку, де ви задоволені сценарієм свого життя, то я рекомендую вам ознайомитись з практикою «Пісочний годинник». Підказка буде зараз на екрані. Та виконувати її на щоденній основі. Ця практика допоможе вам зрозуміти, в чому різниця між рішенням, яке ми обираємо логікою, та рішенням, яке ми обираємо відчуттями.
І також прокачає вашу інтуїцію. Також в цьому пункті я б хотіла розповісти про значний мінус слабкої внутрішньої опори. Слабка внутрішня опора вами легко маніпулюють як інші гравці, так і всі існуючі системи. Ви не розумієте своїх кордонів, як з вами можна вчиняти, як ні, які сценарії для вас комфортні, а які ні, які ваші бажання дійсно ваші, а які нав'язані вдалою маркетинговою стратегією. Через те, що ваша внутрішня структура неповноцінна, вам потрібна зовнішня опора, така собі милиця, яка на певний час підтримує вас. Конкретний приклад, щоб ви чітко зрозуміли, як працюють ці маніпуляції та як ви формуєте опору зовні. Я така класна, тому що я працюю в Google. Я така класна, бо можу дозволити собі купити Dyson та навчання за тисячу доларів. Я така класна, бо в мене мільйон підписників. Що не так з цими фразами? Ви прямим текстом говорите, що без якогось предмету, атрибуту або активу ви вже не такі цінні. Тобто у вас є конкретна причина та матеріальне підтвердження своєї цінності. Посада в Google, Dyson, навчання за тисячу доларів, мільйон підписників. І без цього ви не маєте права вважати себе крутим. Неекологічні маркетингові стратегії теж побудовані за таким принципом. І вони навмисно тиснуть на больові точки та продають вам діамантові милиці, щоб ви продовжували шукати свою цінність за межами себе. А тепер я скажу наступне. Я така класна, бо я – це я. Що ви відчули? У мене аж мурашки забігали по шкірі. Моя цінність в тому, що іншої такої людини у світі немає. Я головний герой своєї реальності. Все, що за межами мене – гра. І я можу обрати, грати в це чи не грати. Також в мене є приклад, який допоможе вам менше реагувати на різні маніпулятивні схеми, коли ви щось купуєте. Я почула його в експерта по стратегії для брендів, та він просто запав мені в душу. Уявіть собі гарну, успішну дівчину, в якої все добре з внутрішньою опорою, та яка вирішила піти в магазин білизни Ажан Провокатер за трусами. Іде вона по вулиці та помічає, що власник точки з трусами на ринку виставляє ящики з білизною, чіпляє на них табличку сто відсотків знижки та починає зазивати всіх взяти собі безкоштовну пару.
Дівчина, яка точно знає, хто вона, яка її ціль, не буде погоджуватись на безкоштовні труси, бо робить вибір вона, його не роблять за неї зовнішні обставини. На цій позитивній ноті переходимо до останнього соціального рівня однодумці та група підтримки. На цьому моменті у вас може виникнути логічне питання. Чому для того, щоб вибудувати внутрішню опору, вам потрібна підтримка зовні? І відповідь буде ідентична питанню. Поки ви знаходитесь у процесі вибудовування внутрішньої опори, а це процес не одного тижня, місяця, інколи року роботи, з вами будуть програвати сценарії, які будуть заважати, робити цей процес нелегким, випробовувати вашу стійкість на тих рівнях, які ви вже закрили. Тому підтримка навіть однієї людини зможе дати вам необхідний імпульс віри в себе у подібних ситуаціях. Вже вдруге за це відео прорекламую свій Telegram-канал, але якщо вам потрібні однодумці, ті люди, які, як і ви, зараз проходять свій шлях духовного розвитку, то це саме те місце, де можна їх знайти. В моєму полі завжди найкращі люди, круті та масштабні особистості. Сьогодні ми з вами розібрали, на яких характеристиках на різних рівнях вашої особистості вам необхідно сфокусуватись, щоб сформувати або укріпити внутрішню опору. Щоб підтримати вас, я записала медитацію, яка полегшить цей процес. Тому обов'язково скористайтесь цим подарунком. Якщо це відео було корисним для вас, то поставте йому лайк та підпишіться на канал. Попереду ще багато цікавого. Вдячна вам за час, який ви вклали у перегляд цього відео. Вже скоро зустрінемось у наступному.